Андрій, Андрій Билина продовжує тему народовладдя.
Здравствуйте, я Андрей Билина, представляю движение территориальных громад в Киеве. Вот, тут кто-то говорил о том, что вот власть хочет изменить Конституцию. Ребята, не, ну, не позвольте себя обмануть, потому что Конституцию может изменить только народ. Это сказала уже Наталья. Каким образом они действуют? Они ее как бы поменяют, а вы ее примете. То есть вы своим решением, своим принятием просто осуществите статью пятую Конституции Украины, которая гласит, что единственным источником власти в Украине является народ. И народ здійснює владу безпосередньо. Тобто, то есть вы сами приняли, сами согласились. То есть, как бы. Также они говорят на то, что надо дать, ну, как бы под предлогом, что нужно изменить Конституцию, что, что для того, чтобы расширить повноваження регіонів. Але це абсурд, тому що всі повноваження вже є в Конституції України. Стаття сто сорок, де чітко вказано, що місцеве самоврядування є правом територіальної громади, тобто жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду, жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення. Тобто всі питання, які стосуються тієї території, де вони, де діє територіальна громада, вони можуть все це рішати, встановлювати податки, збори, там, звільнювати всіх міліціонерів, назначувати інших. Тобто все робити, що, що вони захочуть. Тут було чудове питання – спитати у влади, що ви робите, щоб людина стала господарем на своїй землі? Зараз беремо статтю п'яту. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Спитаємо народу, що ви робите, щоб ви стали господарем на своїй землі? Ждете, поки там хтось щось за вас зробить, люди, це ж двадцять два роки чекаєте, нічого ще не змінили. Тобто, що я вам пропоную? Я вже півтора року займаюся цією темою, вивчаю, зараз, можна так сказати, здобув кваліфікацію самостійно правознавця з цієї теми. Що я вам пропоную як систему? Тобто Наталя мені допомогла, доповнив, доповнивши її виборчими дільницями, тому що я бачив це вулицями, але вона покращила це. Як це відбувається? Є Київ, на прикладі Києва є Київ, який складається з районів. Райони складаються з виборчих дільниць, виборчі дільниці з будинків. В кожному будинку можна утворити комітет будинку загальним збором жителів, підписанням відповідних документів і зареєструвавшись як територіальна громада, тобто волевиявившись.
Ці комітети будинків складають комітет виборчої дільниці, тобто представники, е, ті рішення, які приймаються там. Е, тобто от ми зібрались, прийняли рішення, ми проголосували, ми згодні, а далі народ вирішує, чи згоден народ, чи, чи не згоден. Якщо він не дає добро, то це рішення не приймається, повинні думати ще. Зрозуміло, так? Таким чином обирається план е, розвитку виборчої дільниці, там покращення обладнання або ще щось. Е, <clears throat> совместный сбор вот этих всех наработок на уровне района составляет план района, на уровне города составляет, ну, план развития города. Таким образом, люди непосредственно управляют страной, то есть сидят, ну, грубо говоря, через представителей, то есть без моего решения ничего не будет принято в Киеве, грубо говоря, на, так, ну, на таком, такой тезис. Вот, как бы было бы табло, я бы нарисовал, было бы проще, мне как бы, ну, непривычно так выступать, вот. То есть такая вот система. Еще хотел просто дополнить, что сейчас есть очень много разновидных движений по территориальным громадам, всяких разных. И территориальные громады как юрособы публичного права, то есть жители оформлять как юрособ, что как бы, в принципе, ну, как-то немножко глупо, когда они и так могут быть властью, зачем еще как-то оформляться, как-то еще как-то, да, то есть. Вот. Есть еще движение то же самое, но может пойти неправильно в как бы договорная территориальная громада, что, собственно, происходит. Уже многие люди нашли договора, собираются в какие-то там непонятные скрытые схемы и сейчас думают, как вот раздеребанить то, что есть, пока еще никто к этому не пришел. Вот. Просто хотел вас предупредить, если вам интересно присоединиться к движению территориальных громад, можете со мной связаться. Меня зовут Андрей Билина, контактный номер ноль девяносто три сто двадцать пятьдесят один семьдесят три, шестьдесят один семьдесят три. Вот. І приєднатися к єдиному руху. Нам потрібні веб-програмісти, тому що схема вже розроблена, повинна, треба її лише викласти в інтернет, для, щоб кожний, кожен зміг нею скористуватися. Тобто, дякую.